Я щиро вас вітаю з прийдешніми святами. Бажаю міцного здоров'я. Бажаю завжди пам'ятати, що ви у себе одні, що лише ви можете себе нагодувати, лише ви можете дати собі енергію, лише ви можете впускати чи не впускати негатив в своє життя. Він є. Ми всі стресуємо, ми всі прожили дуже нескладний рік, але ми живі. І живим треба бути сильними, здоровими, і треба шукати позитив і святкувати життя. Я вірю, що ми переможемо, я в цьому впевнена. І я знаю, що кожен з нас кожного дня таки переможець. Бо ми не лежимо бездумно на дивані, вкриваючись соплями і слізьми. Ми щось робимо, працюємо, займаємось дітьми, займаємось собою, намагаємося втримати себе за цей якір реальності. Так от, наш якір реальності – це щоденні рутинні дії. Вони не повинні змінюватися від того, свято чи не свято, худнемо ми чи не худнемо. Це те, що гарантує нам здоров'я. Це обов'язковий сніданок. Це обов'язково завжди, зима, весна чи літо, думати про овочі. Постійно, як тільки ви сідаєте їсти, ви думаєте, а чи їм я якісь овочі? Якщо ви їсте щось солодке, а чи їм я якийсь фрукт? Обов'язково, так, другий фактор. Обов'язково це має бути не пізня вечеря, не, знаєте, знущання над своєю печінкою кожного другого вечора з вином і сиром, бо стрес. Так, стрес ми знімемо, тільки потім ще 2 тижні буде мучитись наша печінка до наступного такого вливання, і потім ми маємо неалкогольну жирову хворобу печінки, яка нам не болить, але страждає і постійно відфільтровує і наш стрес, і наші ліки, і наш інколи алкоголь. Але сьогодні переддень свята, сьогодні келишок можна, і нехай ви загадаєте бажання, яке обов'язково здійсниться. Нехай цей рік принесе вам ті подарунки, на які ви очікуєте. Нехай ви досягнете того, чого ви варті і про що ви мрієте. Бажаю вам всього найкращого. Знайте завжди, кожного ранку і кожного дня повторюйте собі: я молодець. Не дозволяйте нікому і нічому знецінювати свої зусилля, які б вони не були у спорті, у приготуванні борщу, у роботі. Ви молодець. Вітаю вас зі святом. Бажаю вам гарно відсвяткувати. Бажаю нам всім, щоб наше бажання збулось, щоб здійснилися ваші мрії, і щоб ми продовжили і досягли того, чого ми хочемо.